Дівчатка, малинка.
Какая еще малинка? А, сладкая?
Ну, повинна бути солодка. Пробуй. Смачно?
Угу.
Ви постіль застелили, да? От умнічки мої. Да, в тарілочку вам висипать?
Да.
Клас? Друзі, почався ремонт уже в кімнаті сина. Труби ще, бачите, опалення. Ще не залита підлога. Вбудована поличка. І чоловік ще зараз витяжку вибиває, так як у дівчаток з горіща. Стеля буде така сама, як у дівчат. Тільки підсвітку син хоче кольорову. Угу.
Розетки теж планували ось тут. Син щось там перепланував уже, ось перенесли сюди. Тут буде стіл довгий, кровать буде тут. Думала робити робочу зону там, підвіконня з столешницею, але все помінялося, буде просто підвіконня. Тут буде довгий стіл з шухлядами, щоб комп'ютер тут став і кровать. Привіт, друзі! Я тут на кухні хазяйную, як ото кажуть, роблю цукати. Ось уже буду викладати, сушити їх. А також тушкую м'ясо, супчик зварила. І, друзі, в мене класна новина. Ну, для нас класна, для дівчаток то взагалі. Вони нарешті приїхали в свою кімнату. Зараз я вам покажу, як все там виглядає. Вікно я помила. Ну, ще речі їхні повністю не порозкладала, але хочу вам показати. Пішли. Дівчатка, ку-ку. Ну, показуйте кімнатку свою.
Посмотри на другой этаж.
На другому ще там ми не спимо. Так, тут дівчатка вже е, сплять вдвох поки що, бо на другому тільки граються.
Иди посмотри туда. Там и матрас.
Не залишала ще Лізочку там спать. Тут уже ось
Ау! А тут уже матрас.
стільчик поки що в нас старенький, треба буде стільчик е, купити. Ну, ось так виглядає їхня кімната. Тут взагалі планувалася ж шторка, тому що, ну, коли Лізочка, там Лізочка буде спати, буде старша, можливо, захочеться їй своє особисте, особистий свій простір. Старшої дочки на квартирі була тут шторка в нас така. Поки що не робили, тому тут буде маленький такий плафончик, теж квадратний, якщо шторка буде. А загалом, друзі, дуже яскраво, тому навіть ці три, вони дуже світять, прям занадто. А взагалі ввечері мені навіть більш подобається, коли просто отак от підсвітка включена. Так що, друзі, ось кімната вже готова дівчаток. Телевізор теж чоловік вже прицепив їм. Все.
Сироп я, друзі, цей не виливаю. Я його зараз проціжу, перекип'ячу і можна закатати в стерилізовану баночку. Дуже класна пропитка для торта. Він такий лимонного смаку. Завдяки лимонній кислоті, цукру. Пропитка для торта буде взагалі чудово, класно. Це вже перевірено, так що зараз зробимо. Привіт, друзі! Їздила малих вигулювати, як ото кажуть, на машині за рулем. Їздили ми і за водою, і в Аврору. Також, друзі, купила дещо смачненьке. Ну, щось останнім часом я розумію, що це смачненьке, воно не корисне. Але, знаєте, от до чаю самої щось хочеться. Зараз покажу. Ну, звісно, такі ціни. Також собі не смач... собі не корисне, це цукерки. Чоловіку пиво, воно теж не корисне. Цукати в мене сушаться, це будуть вмісто цукерок, поки що їх немає. То сьогодні е, дещо так купили. І ціни, звісно, те, що, в принципі, всі знають, отак от чотириста з чим-то гривень витратила. Зараз покажу. Єдине, що зараз масло білоцерківське по акції. Пиво та анчоуси чоловік уже забрав. Ось, ось таке масло зараз по сімдесят дев'ять там з копійками. Е, тут теж сімдесят два і шість. Не знаю, в чому різниця між тим, що дешевше за таку саму. Так воно стояло, як, ну, пишуть, що сто з чим-то, там, не пам'ятаю, сто двадцять, щось таке. Тож взяла. А так, це ось коту.
Туалетний папір, чаю такий по акції. Друзі, мені подобається. Він так сорок одну гривну, зараз по двадцять п'ять чи двадцять шість, щось таке. Потім ось цукерки взяла різні теж пробувати. А Матвій зараз теж вдома, так що це ось свої улюблені взяла з кокосом. Взяла трішки печива, бо пекти сьогодні нічого не буду. А ось взяла сушені, е, чіпси бананові. Це теж коту. І взяла м'яту і ромашку. Хоча вже насушена ромашка готова, можна з неї пити, але ось чоловік п'є отакий чай, туалетний папір. Все. Загалом тут один чек сто з чим, сто чотири і триста сімдесят два.
Семь и также, возможно,
М? Відпочивати теж треба, да?
авиабомбы. При этом издание New York Times подтвердило, что среди точно есть ракеты для американских
Так. Будеш, як ти кажеш, гармувати?
Як?
Як гармувати?
систем «Патриот», высокоточные
Армувати.
Армувати?
артиллерийские снаряды
Ха-ха-ха.
Армувати.
которые Украина запускает, в том числе
Це оцю таку синю оцю сітку клеїти на стіни, да?
шестнадцать.
Угу.
Таким образом, это решение больше всего ударит по
А на що вона клеїться?
На ізюм.
украинской противовоздушной обороне.
На ізогіпс.
Ось так.
Це для того, щоб не було потім, коли покраска, ти казав, тріщин, да?
Этот шаг может иметь самые негативные и долгоиграющие последствия, поскольку
Угу.
Ага.
ослабляет.
Посаджу тебе, дивитимемось небо, поки не впаде. Падай зі мною в кульбаби цілого життя нам мало. Була би два віддала би цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби цілого життя мало. Два віддала би тобі.
Украина как страна, как держава не оправдала Наших ожиданий.
Ваши, а чего вы ожидали, собственно говоря?
Принесла яєчок.
Ожидали, что это будет братская республика, в которой будут очень
Ну, а от я.
Скільки яєць?
А, братская, а тогда объясните мне, пожалуйста, что такое братская
Ой, а скільки? Я двоє ось взяла. Мать одинадцять, і оце троє, дванадцять.
Одинадцять, ну краще вже, да.
Я понимаю, зачем придумали поляков и так дальше.
Вже вообще хорошо.
Судили за нацистские преступления нацистов, которые руководили этим движением. Кранч для хрумких пригод. Бікбол смакує нон-стоп. Движение. За преступления, совершенные в годы советской власти, ответственность несут не украинские граждане Украины, гражданство Украины не существовало. Вы ошиблись. Было гражданство Советского Союза.
Ты снимай видео.
Вау! Що ви тут спите вже, та?
Тільки лягли спать.
І Сімба тут цікаво йому, да? Сімбочки, ошейничок уже вділи. Сімба! Сім! Гарно, да?
Сімочки.
Подобається вам, дівчат? Лягаємо, давайте засинаємо.
Да. Симба до нас.
Сімба до нас прийшов. М?
Хорошенький, ему нравится.
Яку казочку будемо розповідати?
Да, про Симбу. Мы ніколи таку казку не рассказывали.
М, придумувати?
Про кота Симбу.
Мама, куда на динозаврика поклала?
А давай казочку якусь, яку ми знаємо вже, яку вам розказати.
Мама, можно давай про Симбу? Я, я умею казку про Симбу рассказать.
Цукати вже готові. Взагалі, в ідеалі там можна було і шкіру чистити, але вона м'якенька, можна і з нею теж. Я і так, і так робила. Ось такі вони. Гнуться, але не дуже пересушені. Діти вже подон, нервно з'їли один. Тут слідом їдять, кабачків на городі хватає, так що буду зараз ще партію робити. А так зберігаю в тряпчаному я мішечку. Ну, в банці не раджу, бо воно може зацвісти. Краще в такому, щоб дихало. Ти водичку п'єш, Сімбочка, в тебе там в мисочці водичка, тобі тут смачніше, да?
Понимаете, Причем тут Минтранс? Ну, если украинцы ведут огонь, а, да, если российский ПВО не в состоянии следить небо над Россией, то каким образом гражданские не могут обеспечить чистое небо, либо те, кто начали, вообще начал эту войну. То есть тут надо наказывать либо политическое руководство страны, либо Министерство обороны. Да, поэтому ни Росавиация, ни Минтранс к этому не имеет никакого отношения. Проблемы э, Старовойта связаны с тем, с его предыдущим местом работы. Он, напомню, был губернатором Курской области в тот самый момент, когда там строились те самые
Плановый режим работы, рейсы авиакомпании согласно плану.
Я сюди заскочила восьминожка. Надо замурувати.
Ти замурував?
Ну так.
І в ванні там так само.
Так.
І стелю ти теж пройшовся, да?
Ну. Ну, стали ще пиво нам.
Кімнату вже всюди пройшовся.
Есть? Тримаєш? Да. Все, на місці я переношу тут.
Друзі, так дивишся, вроді нема на що глянуть. О, м'ясце. Так, і тисяча п'ятсот гривень. Е, двома чеками. Зараз розкажу, чому так скупилась. Друзі, сьогодні в нас невеличкий сімейний обід. У мене сьогодні день народження, мені сьогодні сорок два роки. І ми з сімейною, ну, ми родиною вирішили пообідати. Будемо тільки ми, діти мої всі, свекрушка, чоловік і кума прийде з донькою. Все. Друзі, ось, до речі, вперше скористувалися цим саджем, що куми подарували чоловіку на день народження, і класно. Там знизу он вуглі, зверху шашличок, він гарячий, воно там підігрівається, глиняний посуд, дуже класно, дуже задоволена ним. Класний подарунок, якщо ви не знаєте, а кому там з друзів що подарувати, то, до речі, дуже класний подарунок. І хто це? Синуля, де там Вікторія? Вікусечка, моя модель. Так, будемо зараз сідати вже. Да, вибирайте, де кому зручніше. Купається. Ого!
Теплий теплий.
Теплий? Та ну, мам, з телефоном, здрасте.
Друзі, тільки що ходила, гібіскус поливала. Якби знала, то й не робила б цього. Такий прям лівень пройшовся, да?
Та ну, лишні, лишній них.
Ти покупався?
Да.
Класно. Класно, так свіженько. Так, друзі, день народження було вчора, а я ще подарунки не розпакувала. Зараз розпакую, що подарувала донечка і кумаська. Та я вчора краєм ока подивилась, але так зараз згадала, зараз розпакуємо. Так, зараз кумася мені подарила на мою майбутню, друзі, кухню. Ось таку красу. Набір для спецій. У нас такий дощ, злива прям. То, про-, то затихає, то знову, і оце блискавка. Дивіться, гримить. Дівчатка, вимикаємо, да. Тут така підставочка, воно буде крутитися. В кумаськи таке саме, тобто клас. Колись буде в мене нова кухня. Сподіваюся, і там отаку красу я поставлю. Донечка подарувала мені такий гель для тіла та обличчя алоє вера. Він класний, я колись купувала. Класно так зволожує. Потім пробник парфумів. Леді, Леді Мільйон, до речі, класний запах. Я навіть, напевно, бутилку таку куплю, бо вже пробувала. І, друзі, це взагалі, не знаю, вже боюсь трішки ним користуватися, але це, як вона мені казала, засіб проти машин, якийсь масажер для обличчя і тіла. Але вона каже, що він б'ється током, не знаю. Ще не пробувала. Чоловіку сказала, давай спочатку на тобі попробуємо, але він каже, що його морщини його задовольняють. Ось як це все виглядає. Спосіб використання. Кому цікаво. Так, зараз покажу. Я не знала, що таке є. Інструкція тут ось до нього є. І, якщо чесно, нагадує щось інше. Так. Напевно, то там батарейки. Так, чехольчик. Ось інструкція. Показано, як це все робити. Ще не пробувала, але все одно спробую, враження розкажу.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.